Цілком таємно. Сезон 2, епізод 2. Господар. На російському транспортному судні, що перебуває неподалік від узбережжя Нью-Джерсі, моряка, котрий намагається полагодити гальюн, якась сила затягує в очисну систему. Товариші марно намагаються його врятувати. Через декілька днів наполовину об'їдене тіло знаходять в каналізаційному колекторі. Скіннер доручає Малдеру розслідування цієї справи. Малдер відвідує в Ньюарку детектива Нормана, котрий показує агенту рештки тіла. Малдер сприймає цю справу як покарання та намагається відмовитись від розслідування, проте Скіннер забороняє йому відсторонитися від цієї справи. Тієї ж ночі Малдер розмовляє з колишньою напарницею Дейною Скаллі та повідомляє, що роздумує, аби полишити роботу ФБР. Він не підтримує пропозицію Дейни оформити перехід в Квантіко, оскільки переконаний, що в ФБР не бажають, щоб вони працювали разом. Дейна пропонує провести аутопсію тіла та виявляє татуювання з іменем кирилицею на руці і ціп'яка в черевній порожнині. У Ньюарці працівника Крейга щось затягує під воду, та він мало що не тоне у підземній каналізації, однак напарнику вдається його врятувати. Працівник звертається до лікаря, котрий викликає Малдера. Крейг жаліється на дивний присмак у роті, а на його спині виявляють 5 великих ран в незвичній послідовності. Скаллі показує Малдеру гельмінта, якого вона виявила в тілі померлого, чий рот, хоча й меншого розміру, збігається з розміщенням ран на спині Крейга. Цієї ж ночі в душі Крейг викашлює гельмінта та помирає. Малдер відвідує очисні споруди. В цей час працівник станції знаходить в одному з очисних відсіків величезного гуманоїда з присоскою стьожкового черва замість рота. У Квантіко Скаллі, котра працює за комп'ютером, хтось підсовує під двері газетну замітку, яка допомагає встановити особу загиблого російського моряка. Малдер та Скаллі зустрічаються, аби оглянути дивну червоподібну істоту. Скіннер повідомляє Малдеру про рішення Міністерства юстиції піддати істоту психіатричній експертизі та судити за вбивство двох людей. Малдер на це заперечує, що ця істота не є людиною, то до нього не можуть застосовуватись звичайні юридичні процедури. Скіннер повідомляє Малдеру про смерть Крейга, на що Малдер відповідає, що вони зі Скаллі змогли б запобігти загибелі Крейга, якби відділ секретні матеріали був би відкритий. Цієї ж ночі працівники завантажують до фургону федерального маршала знерухомленого людинохробака. Однак мутант по дорозі звільняється від ременів та, бивши водія, утікає до околиць наметового містечка. Там людинохробак ховається в мобільному туалеті, а наступного дня опиняється в асенізаторській цистерні.
Малдер отримує ще один телефонний дзвінок від незнайомця, який попереджує агента, що успішне розслідування цієї справи обов'язкове для відновлення роботи секретних матеріалів.
X-файлів.
Через асенізаторську цистерну людина-хробак знову потрапляє на очисні споруди, намагаючись вибратись в море. Скаллі переконана, що хробак, якого вона виявила в тілі загиблого моряка, це личинка, відкладена для відтворення. Під час пошуків у стічних колекторах мутант затягує під воду одного зі співробітників очисного комбінату. Малдер рятує інженера, перекривши каналізаційну решітку, якою розрубує навпіл людину-хробака. Увечері у розмові з Малдером Скаллі підбиває підсумки свого дослідження. Генетична структура мутанта вказує, що це людиноподібна істота, здатна до регенерації та самовідтворення, як хробак. Дейна доходить висновку, що істота потрапила до берегів США на російському вантажному судні, та висуває гіпотезу, що створіння могло з'явитися в радіоактивних сточних водах Чорнобиля, на що Малдер каже Дейні.
Щодня на нашій планеті зникає три біологічні види, та ніхто не знає, скільки нових видів при цьому виникає.
Десь у каналізаційних тунелях половина розрубаного людиною хробака розплющує очі.